Що може пообіцяти Путін Віткофу у Москві вже завтра? Шокуюча промова прем'єра Канади і як Гренландія може розсварити НАТО і Штати. Мене звати Дарина Трунова. Про це якраз таки сьогодні і не тільки будемо говорити із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, з цієї першої новини про Віткофа, який сказав, що Путін дуже хоче укласти мирну угоду з Україною. І він для цього нібито планує поїхати до Путіна в Москву, де вже в четвер можуть з ним зустрітися. Ну, не тільки Віткоф, там і Кушнер може поїхати, принаймні так пишуть ЗМІ. Але, за словами самого Віткофа, 20-пунктний мирний план готовий більше ніж на 90%. При цьому Віткоф, правда, не засудив удари російські по нашій енергоінфраструктурі. Каже, ну ж війна йде, ви розумієте. То як ви думаєте, про що ж вони там з Путіним будуть домовлятися? І чи готовий Путін дійсно піти на якусь мирну угоду?
Нічого ви не готові. Ні, не буде ніякої мирної угоди, поки Путін живий або жива Росія. Ми повинні це чітко розуміти. Я більше, до речі, ставлю на те, що Росія сколапсує швидше, <laughs> ніж Путін, наприклад, здохне, або йому хтось допоможе. І це, до речі, буде видно вже в першому кварталі цього року. Я думаю, що багато чого вже в Росії буде відбуватися. Путін нічого підписувати не збирається. Ну, коли там Віткофф і його компанія починають розповідати, що 90% готово, ну так ці 10% це головне. <laughs> Вони ж хочуть, щоб Україна відступила з Донбасу і створити політичну кризу в нашій державі, щоб створити прецедент, щоб Зеленський дав наказ десь відступати без бою. От що головне хочуть вони на цьому етапі досягнути. А оці 10% вони варті 90% того, що є. Тому, звичайно, нічого підписувати не збираються. Ну, Віткофф, ну, працює по своїй програмі. І я думаю, що хтось його стимулює, в тому числі з російського боку. Він там щось обіцяє Трампу. Ну, це все така вже фікція, яка давно вже не працює.
А що ж обіцяють Трампу? А що їм від того? Що такого Віткофу можуть обіцяти, що він вірить у будь-що скаже Путін?
Ну, якби вам дали десь мільярд доларів, я думаю, що ви багатьох переконували <laughs> в тому, що...
Ні, ну так же ж Трамп кличе у свою Раду миру, так, і каже, по мільярду скинетеся, і ми вас всіх готові прийняти. Ну, там, може, Путін, Лукашенко, вся ця команда.
Ну, то інше питання. Йдеться про альтернативу ООН. Вони хочуть ліквідувати ООН, тому що не вважають, що ООН – це взагалі робоча структура. А вони хочуть створити альтернативу ООН, де США буде мати переважне право голосу і буде вирішувати, що де і як. А от мільярд доларів, ну так а скільки зараз внесок Росії в ООН?
Ну, десь теж більше мільярду. Вони говорять, так а навіщо ви платите туди, приходьте сюди, платіть. От і все, тут різниці немає. Я не розумію, чого всі так обурюються запрошенням Росії в цю Раду миру. А що, воно в ООН не сидить? І поряд сидять США і Китай. Особливо мене розсмішило, коли там почали розповідати це, що Британія і Франція не хочуть бути типу в одному в Росії. Так вони ж сидять в Радбезі ООН поряд. 5 країн Радбезу ООН, постійні члени. Тут зовсім інше питання. То те, що американці хочуть ліквідувати всі міжнародні структури, які, на їхню думку, не виконують їхню функцію. Тому що американці платять за всю цю за ці танці з бубнами, а вони вихлопу ніякого не отримують. Вони хочуть ліквідувати її. І я думаю, що багато чого буде. Я думаю, що наступний наїзд буде на ООН, і не виключено, що вони теж будуть наполягати на їх ліквідації.
Але чим заманюють самого Віткофа? Ну, ви кажете, можливо, там грошима, якимись спільними інвестиційними проектами, тому що вже навіть російські пропагандисти визнають, що інвестиції на Росії сягають нуля, або цифра близиться к нулю, як вони кажуть. То дійсно їхня економіка вже в такому занепаді, бо навіть люди вже кричать про величезне зростання цін і на продукти, і на різні товари, і навіть ліки собі вже дозволити не можуть. То що ж там такого пропонують Віткофу?
Ну, окрема історія. Ну вони хочуть, я ж говорю, вони хочуть різними способами створити передумову, щоб Україна рухнула зсередині. От всі ці так звані мирні переговори – це намагання створити дестабілізацію, в першу чергу, в нашій державі. От частина адміністрації американської досі мріє, що можна врятувати Росію. Але це неможливо зробити. Ну, прийшов Віткофф, там дав, сказав Трампу, що все порішали. От. Ну, Трамп сказав, давайте спробуємо, але нічого не в біса не виходить, тому що Путін не збирається ніде робити ніякі поступки. Для нього припинення вогню – це Україна повинна покинути 4 області України, які вони намалювали собі в Конституцію, відмовитись від НАТО. От і все.
Ну, а зараз можна спрогнозувати, коли дійсно російська економіка може, як ви казали, сколапсувати, тому що знову затримуються їхні танкери. Це вже сьомий на рахунку, так, американці все-таки затримали. То тут хочеться розуміти, а що далі? Індія відмовилася, Китай тепер скуповує за величезними знижками їхню нафту, але це знижка, яка призводить до того, що вони тепер скорочують видобуток. То наскільки Росії вистачить?
Ну, вони вже і так зі збитком торгуються. Це ж Україна. Не забувайте, що Україна що працює активно. Після того, як СБУшники почали мочити танкери в Чорному морі та Балтійському морі, щось впала ціна в цих портах <laughs> на нафту. Говорять, забирайте десь по 35, по 36, так, <laughs> от, але самі. І що, знаєте, бажаючих стає все менше і менше плавати там через дії України. І, до речі, США жодного зауваження нам не робить. А коли сколапсує, ну дивіться, вам точно тут ніхто не зможе сказати, спрогнозувати. Може навіть такі, ну тому що немає доступу до конкретної статистики, щоб ну робити якісь висновки. Однозначно можна сказати наступне, те, що я бачу, те, що Росія повторює історію з Радянським Союзом. Чи хотіла, наприклад, Москва руйнування Радянського Союзу? Ні, звичайно, не хотіла, але грошей не було, щоб підкуповувати місцеві еліти. Так і тут. І тому місцеві еліти сказали: та ну нафіг нам потрібна ваша країна, давайте ми там самостійно якось будемо випливати. Так і в цьому випадку все, правда, ще по гіршому сценарію йде для Росії, тому що в той час американці не були експортерами нафти. Так? А тепер вони експортери нафти, їм російська нафта, в принципі, не потрібна на ринку, вони активно її витісняють. Далі тиск санкцій величезний. Радянський Союз все ж таки не був під такими санкціями. І, в принципі, зараз бажаючих в світі, щоб Росія взагалі існувала в такому форматі, є тільки, в принципі, американці. Ну, вони завжди намагалися врятувати Росію останні 150 років, але ну, проблема в тому, що Радянський Союз то не врятувало. Так і тут, в цьому випадку, тут слід говорити про те, що ситуація йде по Радянському Союзу, шляху Радянського Союзу. Якщо американці ще будуть також жваво зупиняти ці танкери, а ці танкери обслуговують, як виявили американці, обслуговують і Іран, і Венесуелу обслуговували, і Росію, а Іран – це експорт нафти в Китай, то це означає, що вони не зупиняться на цьому питанні, вони будуть цим займатися і виконувати ці санкції. Так, тут ж головне в цих санкціях, то що вони не виконувалися. І тоді багато чого може, я вам скажу, в цьому півріччі вже статися Росії, яке може мати хвилеобразний сценарій. Ну, точно, ну дивіться, тут, в принципі, всю цю історію, наприклад, сказав Дерипаска. Ну, от цей олігарх російський <laughs> сказав, якщо американці зараз беруть під контроль венесуельську нафту, встановлять ціну 50, ну, на наступні там років так 10, а може далі, то нам кінець буде. Ну, просто кінець. Тому що якщо 50 на ринку, то російська нафта буде торгуватися нижче собівартості. А в часи Радянського Союзу була історія, коли видобуток нафти був збитковим, тому що у них висока собівартість видобутку нафти.
А взагалі, от таке питання. А це така репутаційна, скажімо так, репутаційний провал Путіна, так, те, що він не відповідає на затримання танкерів, бо ж кажуть, що ну, танкер – це вже як територія самої держави. То тут хочеться розуміти, а чому ж Путін мовчить? Ні слова немає про затримку їхніх танкерів. Ніхто про це не говорить, наче цього взагалі немає.
Ну, тому що, ну, знаєте, ніхто не хоче говорити, що він обісрався, да?
Приниження?
Навіть Путін. <laughs> Про це відкрито ніхто буде говорити. Ну, всім очевидно стало, що взагалі американці пішли на безпрецедентний крок, на ледь на пряме зіткнення присутності російського флоту. Я не пам'ятаю, щоб американці взагалі себе так поводили 45-го року, коли з'явилася, ну там 49-го, коли з'явилася ядерна зброя у Радянського Союзу. Це був тиск, вони показали, хто в домі господар. І росіяни, як завжди, коли отримують по пиці, вони завжди потім говорять, що це був жест доброї волі.
Так, абсолютно. Але з вами хочу ще обговорити Гренландію. До речі, росіяни теж цій темі дуже багато своїх ефірів присвячують і кажуть, як це так, одна демократична держава може віджати чиюсь територію або купити, або таким обманним путем, та, намагаються виманити цю територію, шматок землі собі. Але все ж таки хочеться розуміти, як Гренландія впливає взагалі на взаємостосунки, взаємовідносини ЄС країн, так, країн НАТО і Штатів. Тому що прем'єр Гренландії каже про те, що їм всерйоз потрібно готуватися до військової воєнної операції Сполучених Штатів. І багато скандинавів кажуть про те, що це недопустимо шантажувати їх так. То хочеться розуміти, а як це може впливати взагалі і на світовий порядок.
На як це вплине? Ну, найбільший поліцейський світу для забезпечення власної безпеки буде забирати територію в якомусь форматі.
Тобто ви вірите, що може бути військовим шляхом?
Не обов'язково військово. Ну навіщо? Голосити незалежність, а потім дати грошей цим інуїтам, вони проголосують, наприклад, за приєднання до Сполучених Штатів Америки в режимі вільної асоціації. Американці отримують контроль над Арктикою, так, отримують контроль над видобутком рідкоземельних металів, будуть брати участь в розподілі шельфу Арктики, фактично помножить на нуль Росію в Арктиці, Китай в тому числі. Якщо ще добудується золотий купол, там інфраструктура, то ймовірність ядерного удару з боку Північного полюсу сталі майже там, ну, досить невеличкою. Це змінює взагалі ядерне стримування. Тобто американці будуть контролювати, домінювати скрізь у західній півкулі. І це тиск на Росію та Китай. Так що так от.
Я думаю, що заберуть.
Угу. Ну, слухайте, через Гренландію якраз таки от на Давосі глава уряду Канади закликав країни об'єднуватися проти Штатів. Карні заявив, що глобальна система управління під керівництвом США переживає кризу. Пропоную почути трохи пряму мову його.
And the question for middle powers like Canada is not whether to adapt to the new reality, we must.
І для середніх держав на кшталт Канади питання полягає не в тому, чи потрібно адаптуватися до нової реальності.
The question is whether we adapt by simply building higher walls or whether we can do something more ambitious.
Ми мусимо це зробити. Питання в іншому: чи обмежимося ми просто зведенням вищих мурів, чи зможемо наважитися на щось більш амбітне.
Now, Canada was amongst the first to hear the wake-up call, leading us to fundamentally shift our strategic posture.
Канада була серед перших, хто почув цей тривожний сигнал, що змусив нас кардинально змінити нашу стратегічну позицію. Канадці розуміють, наші старі комфортні припущення про те, що географія та членство в альянсах автоматично гарантують добробут і безпеку, більше не працюють.
Canadians know that our old comfortable assumptions that our geography and alliance memberships automatically conferred prosperity and security, that assumption is no longer valid. We know the old order is not coming back.
Старий порядок не повернеться. Ми не повинні за ним оплакувати.
We shouldn't mourn it.
Ностальгія – це не стратегія, але на уламках розриву ми можемо побудувати щось краще, сильніше і справедливіше.
Nostalgia is not a strategy. But we believe that from the fracture, we can build something bigger, better, stronger, more just.
Про що ця заява взагалі говорить? Ну, там велика в нього була така промова, то хочеться розуміти все, світ не буде вже так, як раніше, як ми його сприймали.
Ну, дивіться, всі просто звикли до того, що можна паразитувати на ресурсах Сполучених Штатів Америки. А американці сказали, ми вже не витримуємо це. Ми не витримуємо, тому що американці 45-го року несли на собі повністю на своїх плечах несли безпеку в цьому світі. Якби не американці, ми б досі б жили в Радянському Союзі, тому що комуністична ідеологія захопила би весь світ. Якби американці не воювали після 45-го року там в Кореї, В'єтнамі та в інших країнах, то до біса все це давно би рухнуло. Американці сказали, що, вибачте, ми тепер не можемо тягнути це все. От, ми проводимо оптимізацію нашого ресурсу і далі ми повертаємося в ранзі поліцейського, тому що за часів Обами Байдена було потурання якраз ось захопленням росіян, бомбардуванням Грузії, бомбардуванням Сирії, захоплення Криму і багато чого іншого. Це було зроблено виключно через самоусунення американців від своєї функції глобального поліцейського. Це розмова про міжнародне право, коли немає конкретного інструментарію примусу до міжнародного права, це все маячня. Канада досі не платить 2% ВВП в НАТО. Коли американці почали їх нагибати і сказати, що ви обіцяли, давайте ви будете це робити, там почався стогін вий, що так не можна. Або чого були претензії до Канади, що ви розуміли? Тому що канадці, хитро зроблені, почали Будувати у себе, ну, почали співробітничати з Китаєм та обходити санкції. Не санкції, що мита, які ще запровадив Трамп, а Байден не скасувавши під час першої каденції. Коли їх спіймали за це, почали запитувати, вони одразу ж почали нити, кричати, що так не можна. Так зараз, до речі, підписали знову нову угоду на експорт відкриття ринку для китайських електромобілів. І тому, звичайно, тут починати нити, з ким ти будеш будувати, з Китаєм, з Росією ти будеш будувати. Ну, це ще раз говорить, що у людей в голові просто каша. Окрім розмову про краси, окрім продукування красивих промов, за якими нічого не стоїть, там нічого нема. Що ти там будеш будувати? Куди ти там подінешся? Та з тебе ще будуть питати, як ти протиповітряну оборону будуєш спільно з США для того, щоб забезпечити безпеку Сполучених Штатів Америки. Куди ти там подінешся? З ким ти будеш розмовляти? Якщо 70%, тим більше Канада, звичайно, красиво, вони знаходяться на іншому континенті під захистом США, фактично, так? Розповідають європейцям, які знаходяться під атакою росіян, що вони там будуть щось створювати. Ну, це відверта маячня, просто яка не варта там той промови, яка там написана гарно на папері.
Угу. Дякую вам дуже. Будемо, звісно, спостерігати, особливо за тим, що відбувається із Гренландією, чи зможуть вони якось домовитися, тому що, знову ж таки, Трамп каже,
Ні, домовляться. Домовляться.
що він хоче запропонувати щось таке грандіозне жителям, від чого вони не зможуть відмовитися. Тому тут дуже цікаво, що ж він їм запропонує.
Ну, у датчан точно таких грошей немає. Тим більше вони піднімають там старі історії. Якщо ви бачили, там зараз вони підняли історію, як Данія така красива, культурна, проводила стерилізацію дівчат в 70-ті роки. І ці ж дівчата ще живі. Їм вже по скільки, по 60 років зараз, так? Ну, вони можуть порозказувати всі історії, що робила та красива така лялькова Данія, запроваджувала отакі от практики фактично колоніалізму, обмеження народжуваності. Так що багато чого там ще поспливає. Я думаю, що вони реалізують свою мету, тому що США, якщо ставлять перед собою завдання розширитись і захистити власні інтереси, вони це виконують.
Для нас це плюс від того, що Гренландія, наприклад, якщо вона стане так частиною Сполучених Штатів або буде контролюватися, так, навіть якщо вона буде у складі Данії, тому що зараз, коли їдуть на Давос, кажуть, що українське питання, по суті, майже зняте, а більше говорять про Гренландію.
Ну, так а що значить зняти? Гроші є європейські? Є. Дають, зброю продають. Нам хтось компостує мозок стосовно ударів по території Російської Федерації? Ніхто не компостує. А що вам ще то потрібно? Щоб нам компостували мозок? Ні. На Трампа працює час проти нього. Там йому більше будуть запитань задавати стосовно того, як він себе поводить стосовно Росії і слухає Віткофа. Ну так нехай відповідає. Стосовно а те, що чим більше будуть американці пресувати європейців, чим більше вони будуть показувати, хто вони є, клуб неадекватних імпотентів, тим краще для нас. Цінність України різко зростає. Як, до речі, для Європи, так і для Сполучених Штатів Америки. Тому що хочете ракет, приходьте до нас. Для цього експорт нам треба відкривати, так, і приватних компаній більше в бізнес залучати на цей дохлий Укроборонпром. А от хочете безпеки, приходьте в Україну. Так ми будемо потрібні всім. А після колапсу Росії точкою опори Сполучених Штатів Америки в Євразії буде Україна. От, і ми будемо тоді вже ставити теж питання, хто скільки нам буде інвестицій нас вливати. Але для цього ми самі сильніше повинні ставати. Все залежить виключно від нас, а не те, що, знаєте, добре чи не добре. Чим більше у нас буде ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів, я вас запевняю, нам буде байдуже, що там хтось там думає в Брюсселі або в Вашингтоні. Вони самі прийдуть і будуть з великою повагою <laughs> запитувати, чим ми можемо бути один одному корисним.
Так, дякую вам дуже за вашу думку, за вашу аналітику. Ви ж обов'язково ставте свої запитання, пишіть свої думки у коментарях, звертайтеся до пана Тараса і обов'язково підписуйтеся на наші канали. Дякую вам за вашу експертну думку. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.